Сьома ранку. Це взагалі законно в серпні. Привіт! Це знову Яна. Ми разом готуємося до школи, і я вже декілька днів тренуюся вставати не як влітку. Я прокидаюся разом з батьками. Поки вони збираються на роботу, я в цей час снідаю. Потім іду на прогулянку, малюю або маю інші справи, як у дорослих. Так легше вставати. Щоб не шокувати себе на перше вересня, ми з батьками почали готуватися заздалегідь. Ну як почали? Батьки поставили нагадування: «Яно, пора спати». А перед сном книжка, прогулянка або просто тиша. Нічого нового, але мозок це обожнює. Добраніч! Побачимось в наступному відео.